Скільки разів на день треба обніматись та чи корисні поцілунки? Є обійми підтримки, обійми щастя та любові. Але найважливіше обнімати дітей зранку після пробудження, впродовж дня, перед сном, стільки, скільки дитині потрібно, поки вона вас не відпустить. Це базова безпека дитини та зв'язок з батьками, який дитина пронесе через все життя. Воно дає їй впевненості собі та в підтримці батьків. Це база. Дітей в губи цілувати не можна, не передавати флору, максимум в щічку. Кохану людину треба обнімати кожного дня, особливо коли йде напруження, бо виділяються гормони щастя в обіймах, де розслаблення нервової системи. А ті, хто не знайшов ще другу половинку, обнімайте родичів. Це допоможе приглушити відчуття самотності, особливо батьків, бо вони інколи грають на емоціях, щоб мати контроль над дорослою дитиною. Щодо поцілунків, то цілуватись в губи можна тільки зі своєю половинкою, а жінки часто